Вінничани зимуватимуть економно. З сімнадцятого вересня городяни почали отримувати талони, аби згодом оформити субсидію на відшкодування оплати житлово-комунальних послуг. Працівники департаменту кажуть, такого ажіотажу, як цьогоріч, за п'ять років не було жодного разу. Адже у перший день прийому громадян за талонами звернулися аж п'ять тисяч вінничан.
Талони будуть видаватися до тридцять першого грудня, тому я хочу зауважити і повідомити всіх наших вінничан, які ще будуть приходити за талончиками, що немає такої необхідності бігти за талоном в перші дні. Тому що, не дивлячись на те, коли людина отримує талончик, субсидія призначається з жовтня місяця. Навіть якщо людина звернулася за талончиком в грудні місяці, все одно субсидія призначається з жовтня місяця.
Подавати документи на оформлення субсидій люди будуть з п'ятнадцятого жовтня. В департаменті кажуть, процедура займатиме п'ятнадцять хвилин, адже в талоні заздалегідь вказується день, час та спеціаліст, котрий вас обслуговуватиме. Сама субсидія призначатиметься протягом десяти днів з моменту подачі останнього документа. Особливо радять звертатись людям з маленьким доходом.
Якщо у нас в квартирі проживає один пенсіонер, і його пенсія, візьмемо, наприклад, тисячу гривень, обов'язковий відсоток платежу у нього десять відсотків, тобто він має сплатити сто гривень, так? Якщо його послуги житлово-комунальні, наприклад, сто п'ятдесят гривень, обов'язковий відсоток платежу сто гривень, оця різниця п'ятдесят гривень йде уже субсидія. Точно так і розраховується і по працюючих, тільки там уже береться п'ятнадцять відсотків.
Отримати талон та оформити субсидію можна в прозорих офісах міста. Пані Надія щороку приходить за пільгами. дві тисячі дванадцятий – не виключення. Пригадує, колись, аби все зробити, доводилось години втрачати в черзі. Нині справляється за лічені хвилини.
Розказали мої сусіди, вони раніше, декілька днів назад, позавчора получали. Вони мені розказали цю систему, я дуже задоволена. От я зараз йду в лікарню. Но ця система лікарні зараз зовсім не годиться. А тут ідеально, можна сказати. Працівники, організовано це все зручно, простір.
Розмір субсидії залежить від площі помешкання та кількості зареєстрованих в ньому осіб. Проте головною умовою все ж залишається середньомісячний сукупний дохід. Точніше, його нестача. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «СМАРТ».